Ми продовжуємо марафон разом з головою партії Європейська Солідарність Петром Порошенком. Петро Олексійович, вітаю вас. Вітаю Яна. сьогодні. Топ-тема це однозначно проголошення Путіним часткової мобілізації в Росії. З вашої точки зору, чому він зробив це саме зараз, і що це означає? Безумовно, це головна тема не лише для України, а для всього світу і в Україні, де ми святкуємо другу причисту, де ми святкуємо міжнародний день миру. Путін прийняв рішення: цей маньяк, вбивця, кровопійця, який сьогодні символізує все зло світу, прийняв рішення, яке призвело нас до наступних наслідків. Перше, хто змусив Путіна прийняти ці рішення? Перше, це зробив український народ своєю єдністю, своєю рішучістю, яким він здивував весь світ і здивував Путіна. Друге, може, перше, це зробили Збройні Сили України, які були створені з 2014 року за натівськими стандартами, і також повністю е знищили путінські мрії про Бліцквіт. Третє це наші партнери, які створили антипутінську коаліцію і надали українцям позиції зброї, позиції фінансової допомоги. І позиції санкцій і ембарго. І для нас ця позиція надзвичайно важлива, бо це вже світова антипутінська коаліція, про яку я думаю, що ми можемо ще переговорити. І наступна позиція це безпорадність Збройних сил Російської Федерації, другої армії світу, і Україна і збройні сили України перемололи більшість контрактників. І Росія мала запустити другу чергу свого війська, яко воно понабирало у в'язницях всяких вбивць, гвалтівників опущених, які приїхали в армії Вагнера сюди і також були знищені разом з кадировцями. На сьогоднішній день воно вже з'являється третя необхідність для того, щоб долучити мобілізованих. Я хочу заспокоїти українців. По-перше, Якщо так воюють їх контрактники, можете собі уявити, як будуть воювати ті, хто мобілізований і примусово доставлений на фронт, саме тому вони збільшили відповідальність за те, що люди будуть тікати з фронту або здаватися в полон. Не врятується росіян, і наступальні дії українських збройних сил точно будуть продовжені. Контрнаступ у нас зараз розгортається по двох принципових напрямках: це Південь і північний схід. По північному Східу йдеться трохи, точніше, набагато швидше, бо можна оголосити, що від Лісичанська до російського кордону, за даними розвитки, там присутні трохи більше 10 батальйонно тактичних груп. На півдні же, там де вони окопалися, лише на правобережному плацдармі розміщено більше 20 батальйонів тактичних груп, плюс на лівому березі. Плюс на Запорізькому напрямку, і це значно важче, але не менше може й більш важлива перемога, яка точно наступить і ніяка мобілізація Путіна не врятує. І разом з тим це ще сигнал, який цей виступ Путіна, цей указ Путіна для багатьох. Перше це для Росіян. Вони вже не вірять, що це якась спеціальна воєнна операція. Оскільки ви забираєте наших дітей, це війна. І я можу наголосити, це вже має ознаки Третьої світової війни, яка чиниться на українській землі. Друге меседж це меседж для наших партнерів. Ті, хто хочуть розважливо аналізувати, що поставляти, коли поставляти, вивчати можливість логістики, чи поставляти нам літаки, чи протиракетні, проти зенітні комплекси, чи радіоелектронну боротьбу СТОП! Зараз і вже Україна потребує просто наш меседж для них допоможіть нам врятувати вас. І я думаю, що наші іноземні партнери дуже добре це прочитали. Наступна позиція це є для організації Об'єднаних Націй, Генеральної асамблеї якої зараз відбувається в нью йорку Негайно приймайте рішення щодо незаконності перебування Російської Федерації, яка не відповідає принциповим і основним вимогам статуту ООН. Вилучайте її з Ради безпеки ООН, і проводьте зараз, вже сьогодні, засідання. Ради безпеки ООН для того, щоб застосувати додаткові е, санкції і вживати заходи безпеки для того, щоб відновити повоєнну систему забезпечення безпеки світу. Наступна це для НАТО меседж припинити далі гратися. З майбутнім членством України розпочинайте зараз беріть приклад з ЄС. Розпочинайте зараз всі необхідні кроки для того, щоб розпочинати вступ України в НАТО. Це буде правильна відповідь для того, щоб відповісти Путіну на шантаж. І сигнал для ЄС. Будь ласка, ми готові рішуче проводити реформи. Війна не є привід для непроведення реформ. Ми маємо зробити до кінця року рішучі кроки по запровадженню копенгагенських критеріїв, проведення реформ по подальшій поглиб децентралізації, верховенство права, свободи засобів масової інформації, захисту прав людини і всього того, чому має відповідати країна, яка претендує на членство в Європейському Союзі. Думаю, що це абсолютно правильні меседжі принаймні як я. І розуміє з обсього Так, Петро Олексійович, з приводу міжнародної підтримки, хочу з вами поговорити про позицію Сполучених Штатів, які підтримують Україну. Говорить про те, що будуть з нами до перемоги, але разом із тим поки що відмовляються визнавати Росію країною терористкою, попри масові захоронення в Ізюмі, попри численні атаки на атомні станції. Чи є у нас надія, що ця позиція зміниться, і що треба зробити, щоб вона змінилася? Величезний внесок. В забезпечення е, рішучого відсічу, який дає Україна, це заслуга Сполучених Штатів Америки, американського народу і особисто президента Байдена, який продемонстрував лідерство всьому світу і зараз є лідером світу по проукраїнській коаліції. І перед тим як приймати якихось вимоги треба мати обсяг інформації і стратегію розвідку, депутінізації світу якщо е, мої спілкування з лідерами сполучених штатів лідерами вільного світу включно з британією європейським союзом я хочу наголосити що стратегія яка на сьогоднішній день розробляється світом це створення антипутінської коаліції перші зразки такої антипутінської коаліції ми спостерігали в Зустрічі в Рамштайні це не просто декларації про підтримку України, а це є рішучі кроки про постачання Україні зброї, про застосування санкцій, про передачу нам нової інформації і нових технологій. І е, на моє глибоке переконання, якщо ми маємо порівнювати чи статус е, країни терориста. Ми маємо проаналізувати плюси і мінуси цього рішення, і я причому не маю жодного сумніву, що це буде, але принципово не просто статус країни терориста, а Путін в Газі за гратиме разом з усією своєю Камарі. І для нас зараз не менш важливо це американські хаймарси. До речі, я вчора повернувся з Херсонської області. Бачив атаки Хаймерсу на відстані півтора кілометра. Це вражаючий вигляд. Бачив роботу нашої протиповітряної оборони. Я знаю, що це таке, і як його докладати ще з 2014 року, і бачив настрій наших військових, які отримали дуже важливі, важливу підтримку з точки зору. Артилерії американської з точки зору боєприпасів американських з точки зору протитанкових комплексів американських, і з точки зору ПЗРК, і з точки зору Хаймерсів. Але зараз я би просив у американців не просто статус країни спонсора тероризму, те, що ми, принаймні, наші воїни потребують в першу чергу. Якщо сказати найбільш важливі речі, це дві: це f 16 це винищувачі, які мають подолати російське панування в повітряному просторі на півдні. Перші кроки вже були саме під час того, як я був там, ми приземлили е, штурмові Су 25 Друга позиція це проти е, це зенітні комплекси і протиракетні комплекси, е, збільшені. Дальності і нам це потрібно як повітря. Бо сьогодні, на жаль, на окремих ділянках фронту від атак російської авіації гине вже більше ніж від атак російської артилерії. Це не можна затягувати. Ми маємо отримати це швидко і вже. Так, і... робота зі сполученими штатами однозначно ведеться. Хотіла ще вашу думку дізнатися з приводу підтримки з боку Євросоюзу. Чи готовий Євросоюз бути з нами в у довгостроковій перспективі підтримувати нас у війні проти Росії, враховуючи енергетичний шантаж Кремля? Знаєте, Кремль застосовує на сьогоднішній день весь інструмент тероризму? Це і знищення українців від із добучі від Маріуполя до Чернігова, це є і е, шантаж світу, енергетичний шантаж, шантаж голодом через блокування, а блокування ще продовжується портів. Шантаж nuclear contamination е, атаками на Запорізьку і інші атомні електростанції, шантаж холодом, і холод е, шантажує Росія не лише Європу, а зупинкою Запорізь Запорізької атомної електростанції. Він намагається відключити від світла і тепла весь південь аж до е, е, тільки від Запорізької станції. І на моє глибоке переконання, нічого в них не вийде, шантаж не пройде, і якраз на шантаж Путіна ми маємо відповідати: Путіну не буде за рахунок чого фінансувати війну, Путін при, е, перестане продавати, бо не будуть купляти ні російський газ, ні російської електроенергії. Ні, російську ні нафту, а це більше 50% доходів країни Петро Олексійович, дякую вам дуже, що ви долучилися. На жаль, я вимушена передавати слово в студію новин, тому що вже мене сварять режисери. Дякую, що були з нами. Петро Порошенко, глава партії Європейська Солідарність, і зараз випуск новин.